Живу в селі, селянка я, то доля визрі, та де ж ті баби? Свято он яке сьогодні, день народження села. Стіл уже накритий, а їх досі нема та й нема. Ой, бабоньки, на, нарешті я вас діждалася, до столу проходьте.
Здоровенькі були, Одарочка, зі святом вас, з днем народження села.
Дякую, проходьте до столу.
Ой, гостиня, напекла наварила.
Сідайте, сідайте. Свято вони працюють і працюють. Сідайте, їсти вже пора.
Яка ж ти господиня, такий стіл накрила.
Господиня одарочка.
Свято, як не накрити стіл, як не накрити стіл, свято то таке.
Ой, то що ж там і нальєш потрошки?
Ой, Ой, налити
То давайте потрішку.
І нам давай, Одарочко, наливай, будемо за свято пити.
Будемо пити свято.
Ну, зі святом, бабусі.
З днем народження села.
Будьмо здорові! О, будьмо здорові!
О, добре.
А-хо-хо!
Ой, бабоньки, ви тільки подивіться, хто до нас підпливає.
Ах, та це ж мій Прокіп, як завжди п'яний.
Здоров були бабаньки! Чого сидимо?
Ой, ой, та ми відпочиваємо, Прокопе.
Святкуємо.
Іди й ти до нас. Кума, наливай, кума,
Залюбки.
Налью зараз, налью зараз Прокопові, налью.
наливай.
Повумерів не привик.
Боже, Боже, що це?
Зі святом будьте здорові.
Ой, Боже, Боже, будьмо, будьмо!
Ой, будьмо, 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 будьмо.
Дівчатка, будьмо.
Ні діла в тебе, ні роботи, п'є да п'є, сіно не кошене, огороди зелені, воно тільки пити та пити, аби.
От, Одар, Одарко, чого ти все ж бурчиш та бурчиш, бу-бу-бу та бу-бу-бу. Та що ж це таке?
І так всігда. І слова ніколи не дадуть сказати. Ох, скукотіща одна з вами, думала, буде весело. Ні, ск- одна скука.
Якщо налєш, обіцяю, скуки не буде.
Тобі тільки налити.
Наливай, наливай.
Повен лий, повен лий.
Та хватить з нього.
А ну ходім. Та я ж не тільки п'ю, я вмію і співати, і танцювати.
Танцювати вмієш?
Да.
І тверк танцюєш.
І це щас, це щас не в моді.
Чого це воно не вмієш?
В моді зараз хто куди увірвав.
Та я тебе зараз як увірву.
Ось диви, показую як.
Давай.
Робиш отак. Потім отак. Потім отак. Пішов до кума.
Ай,
Ой-ой-ой, люди бабоньки, та що ж це за життя? Ой-ой-ой. На тьоть Свєту.
Да. Беріть хто вам цибулину, шину, хто що небудь, тут вроді би щось було,
Ой, бабусю.
Ой, яка з тебе
вроді.
Ой.
танцюристка. Ми також вміємо танцювати.
То
Покажи, бабонька.
А, бабоньки, затанцюємо.
затанцюйте. Затанцюйте, затанцюйте.
Затанцюю. Ну.
Ой, годі, баби, танцювати! Час поле працювати!
Ну, ходімо.
Ходім! Дякуємо тобі, Одарочко, за смачний обід!
Дякуємо, Одарочка.
Лишайся здорова! Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, кате.
Там